Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас гайд на Астаріона. У цьому відео по Baldur's Gate три я покажу свій варіант білду Астаріона. Я вважаю, що йому варто додати трохи боєздатності, ніж те, що можна отримати від пройдисвіта. А робити це ми будемо через підклас слідопита Морочний ловець. Я розповім про оптимальні показники здібностей, особливості класу, спорядження та зброю. Тож давайте розберемося, як отримати максимум задоволення від сюжету, граючи за Астаріона. Оскільки Астаріон історично є пройдисвітом, то завдяки високій спритності він добре атакує як на відстані, так і в ближньому бою, використовуючи фехтувальну зброю. Пройдисвіти також наносять шкоду після скрадання, коли атакують з перевагою або коли атакують істоту, що стоїть поруч з дружнім персонажем, якщо у нього немає штрафів. Це може призвести до величезної шкоди один раз за раунд. Однак пройдисвіти ніколи не отримують додаткової атаки, як бійці, слідопити, монахи, варвари чи паладіни. Ось чому я вирішив зробити Астаріона мультикласовим. Оскільки Астаріон – це заготований персонаж, ми не можемо змінити його расу, субрасу, але можемо обрати замовляння, не можемо змінити клас та походження. І поки ми не будемо змінювати його здібності та навички, нам потрібно буде респекнутись на третьому рівні. Тоді ми прокачаємо десять сили, щоб не отримати мінус до кидків, чотирнадцять спритності, це наша основна здібність, але ми будемо використовувати рукавички спритності, тому неважливо, наскільки ми її прокачали. Далі чотирнадцять статури, щоб збільшити своє здоров'я та плюс до кидків на збереження концентрації, десять інтелекту, знову ж таки, щоб не отримати мінус до кидків, та мудрість з харизмою до чотирнадцяти, щоб проходити перевірки обману та відчуття. За замовчуванням, Астаріон має навички відчуття, обману та спритності рук, отже вам не потрібно обирати жодну з цих навичок, коли ви респекаєте його. Як мінімум, вам варто вибрати непомітність і акробатику, але проникливість і атлетизм також є непоганими варіантами. Атлетизм і акробатика допомагають герою опиратися, коли його штовхають, а проникливість можна використовувати для того, щоб зрозуміти, про що думають інші персонажі. Не забудьте посилити навички спритності рук і непомітності, щоб ще більше покращити перевірку на непомітність, знешкодження пасток і відмикання замків. Зверніть увагу, що ви отримаєте навички обстеження та виживання на першому рівні слідопита. Астаріон – один з найяскравіших персонажів у B G три, який має унікальний образ та цікаву передісторію. Історію створення цього та всіх інших персонажів Ларіани описали в своєму неймовірному артбуці. Ми переклали його для вас українською мовою. Це неофіційний фанатський переклад, зроблений силами нашої маленької команди. Така собі наша ода світу Фаеруну, Larian Studios та Baldur's Gate три. Ми дуже старалися зберегти оригінальний стиль висловлювань та шрифтів, а для перекладу термінів ми використовували офіційний словник ді енд ді п'ятого видання. Книга вже доступна для спонсорів всіх тірів.
Перейдемо до розвитку персонажа Астаріона. Я завжди намагаюся зберігати клас своїх компаньйонів, отже ми починаємо з пройдисвіта і отримаємо багато корисних речей. На першому рівні пройдисвіти отримують підступну атаку, наносячи додаткову шкоду при атаці з перевагою або при атаці на істоту, що стоїть поруч з дружнім персонажем. На другому рівні Астаріон зможе скрадатися, бігати та відступати за додаткову дію, що дозволяє йому використовувати будь-яку з цих дій кожного ходу і продовжувати атакувати. Ховатися як бонусна дія особливо корисно для пройдисвітів, що дозволяє їм кожного ходу гарантовано досягати критеріїв для підступної атаки. На третьому рівні можна обрати підклас, і ми обираємо злодія, щоб отримати швидкі руки та висотні роботи. Швидкі руки дають Астаріону другу додаткову дію, що дозволяє йому ховатися, атакувати, а потім знову ховатися. Ви також можете розіграти мітку мисливця, сховатися, а потім атакувати, щоб отримати додаткову шкоду, а висотні роботи дають вам опір до шкоди від падіння. Досягнувши четвертого рівня, ми мультикласифікуємо Астаріона з слідопитом, щоб підібрати бойовий стиль, навички та інші вміння. На першому рівні слідопита Астаріон отримує кілька переваг. Тепер він може використовувати будь-яку зброю в Б Г три, а також може використовувати середню броню, якщо захоче. Хоча він все ще може використовувати легкі обладунки через свою високу спритність, є багато черевиків, рукавичок, шоломів і тому подібне, які відносяться до середніх обладунків, та які він скоріше за все буде використовувати. Він також отримує одну навичку, я рекомендую взяти виживання. Крім того, він може вибрати одну навичку знання місцевості і знання ворога. Мисливець за головами – гарний вибір для покращення обвивального приступу та навички обстеження, а блукач пустки вогонь дає вам опір до вогняної шкоди. На другому рівні слідопита Астаріон обирає бойовий стиль і отримує доступ до заклинань слідопита першого рівня. Одним з таких заклинань має бути обвивальний приступ, особливо якщо ви вибрали мисливця за головами на першому рівні. Воно дозволяє атакувати ціль і знерухомити її, щоб отримати перевагу. Другим заклинанням має бути мітка мисливця, що дозволяє Астаріону позначати ціль та завдавати по ній додаткову шкоду. Для бойового стилю наполегливо рекомендую стрільбу, що збільшує шанси влучання Астаріона з далекобійної зброї. На третьому рівні слідопита Астаріон обирає підклас. Я пропоную або мисливець, або морочний ловець. Обидва вони збільшують його шкоду з кожним боєм. Морочний ловець дає більше ініціативи, мобільності та безкоштовну атаку в перший хід бою, а також незвичайний темнозір, тоді як мисливець забезпечує більш стабільний урон за допомогою убивці колосів. Вибір залежить від того, що вам більше до вподоби – раптовий удар чи постійна шкода. На п'ятому рівні у морочного ловця також з'являється невидимість і маревний крок.
Астаріон отримує свою першу рису на четвертому рівні слідопита, і я дуже рекомендую вибрати влучний стрілець. Це усуває штраф за низьку місцевість при стрільбі по ворогах і дозволяє Астаріону робити кидок на атаку зі штрафом мінус п'ять за плюс десять пошкоджень при кожній дальній атаці. Це значно збільшує його шкоду, а штраф компенсується перевагою від укриття та стилю ведення бою стрільба з лука. Пам'ятайте, що ви можете вмикати та вимикати цю здатність залежно від складності цілі. На п'ятому рівні Астаріон отримує додаткову атаку від слідопита, що дозволяє йому атакувати двічі кожного ходу, якщо він використав свою першу дію на атаку. Це ще більше збільшує його шкоду, а якщо він є морочним ловцем, то може атакувати тричі в перший хід бою. Астаріон також отримує заклинання слідопита другого рівня і чарунки цього рівня. Візьміть безслідна хода, що дає Астаріону та його союзникам плюс десять до перевірок на непомітність, але воно вимагає концентрації. Зверніть увагу, що його не можна використовувати одночасно з міткою мисливця або обвивальним приступом. На дев'ятому рівні Астаріону треба докачати пройдисвіта, щоб отримати ще одну рису. Я рекомендую взяти покращення здібностей, щоб збільшити спритність для шансу влучання і шкоди. Це допоможе компенсувати штраф мінус п'ятнадцять до кидка атаки від влучного стрільця. На десятому рівні Астаріон отримує рису неймовірне ухилення, яка знижує шкоди від атак удвічі. Це збільшить наші шанси вижити у бою. На одинадцятому рівні ми отримаємо плюс чотири до своїх обраних навичок, тут краще взяти відчуття та обман. На дванадцятому рівні Астаріон може вибрати ще дві риси знання ворога та знання місцевості. Краще взяти ловець магів, щоб отримати замовляння певний удар, а також міський розвідник, щоб отримати плюс два до навички спритність рук. По-перше, Астаріон може використовувати як легку, так і середню броню завдяки слідопиту. Вибір залежить від бонусів, які ви отримаєте. Два обладунки, які я можу порекомендувати, це обладунок з павучого шовку і броня баалітів. Обладунок з павучого шовку можна отримати, вбивши мінтару в табірі гоблінів. Це легкий обладунок, який дає плюс один до непомітності та перевагу на кидках збереження статури. Це допомагає Астаріону отримувати ушкодження під час використання мітки мисливця, обвивального приступу або безслідної ходи і не втрачати концентрацію на цих заклинаннях. Броня баалітів – це броня для пізньої стадії гри і орієнтована більше на ближній бій. Вона дає вам ауру вбивства. Вороги біля вас стають вразливими до колольної шкоди, а також ви пасивно отримаєте плюс два до ініціативи. Що стосується зброї, то для ближнього бою Астаріон швидше за все буде застосовувати кинджали. Я рекомендую взяти два Амаруса долара. По-перше, бо тоді ви зможете атакувати чотири рази, а по-друге, бо ці кинджали збільшують критичну шкоду ваших атак на сім, і у цілому є шанс того, що Астаріон зможе кританути чотири рази підряд. А от для дальнього треба взяти смертестріл, бо крім покращеного критичного удару ви отримаєте рису прониклива атака, яка дозволяє вам додавати подвійний бонус спеціалізації до шансу влучання.
якщо у вас немає завади, тобто це майже подвоєння ваших шансів влучити далекобійною зброєю. Що стосується аксесуарів, то каптур убивці Баала дає вам плюс три метри до темнозору та плюс два до ініціативи, а також закляття бачення невидимого. Рукавички спритності також непоганий вибір для цього білду. Оскільки Астаріон не отримає вісімнадцять спритності до кінця гри, це покращить його точність і шкоду на ранніх етапах, а також додасть плюс один до атаки, що ще більше підвищить його шанс влучити. Краще взяти чоботи стійкості, бо вони пасивно ніби проказують на вас закляття скороходець та свобода руху, тобто ви отримаєте плюс три метри до швидкості руху та імунітет до паралізування і сповільнення. Кільця оберіть на ваш вибір, а от амулет я обрав би амулет таврування. Він дає вам закляття таврування слабких. Воно дозволяє вам зробити обраного ворога вразливим до забійної, рубальної та колольної шкоди. Ви зможете зробити ворога вразливим до колольної шкоди за додаткову дію, а потім вистрілити по ньому з лука. Загальна стратегія цього білду полягає у використанні додаткової дії, щоб розіграти мітку, якщо Астаріон не використовує безслідну ходу. Потім перемістіться в місце, де ви зможете легко сховатися, і скористайтеся його другою додатковою дією, щоб сховатися. Після цього використовуйте безкоштовну атаку морочного ловця або просто атакуйте ціль, позначену міткою, завдаючи їй шкоди під час атаки потайки. Ви можете продовжувати атакувати, поки ціль не буде переможена, або поки у вас не закінчиться атака. Після того, як ціль буде повалена, використайте мітку мисливця на наступну ціль і повторіть процес. Якщо ви маєте справу з ворогом, якого важко вбити, ви можете витратити додаткову бонусну дію, сховавшись наприкінці ходу, щоб уникнути пошкоджень, або ж наблизитись і атакувати його, використовуючи вільну руку. Якщо цього вимагає ситуація, можете сміливо вступати в ближній бій, адже ви все одно зможете завдати великої шкоди, якщо зможете використати підступну атаку. Сила пуголовка сприятливий початок корисна для Астаріона, та й для будь-якого іншого персонажа, оскільки вона підвищує шанси на влучання, особливо коли ви використовуєте влучного стрільця, який може легко промахнутися. Все, що підвищує шанс влучання, це хороша ідея, а для використання цієї здатності потрібен лише один пуголовок, що робить її безпроблемною для цього білду. Сподіваюсь, вам сподобався цей білд. Поставте вподобайку, якщо так, та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні гайди по Baldur's Gate три. Напишіть у коментарях, чи берете ви Астаріона в свою партію та як прокачуєте його. Тож, слава Україні та до зустрічі у новому відео.